Слово товариства Миколі Івановичу Коробку. Будь ласка, Микола Іванович, щодо відкриття прес-конференції.
Шановне товариство, шановні працівники медіа, сьогодні ми завдяки нашим гостинним господарям, саме цьому педагогічному інституту і, зокрема, пану доктору наук Ігору Шелемицькому, присутньому тут, ми відкриваємо у Кривому Розі фестиваль документального кіно. Це 11-й кінофестиваль. Він всеукраїнський і міжнародний. Весною відбувається в Києві у будинку кіно. Цей фестиваль триває більше тижня і з різними заходами масовими, і з присутності представників різних регіонів нашої країни. А потім в осінній період він стає мандрівним, цебто вже поширюється по всій території України. На теперішній час в 230 містах України з 1 жовтня цей кінофестиваль розпочав свою роботу. Більше 30 фільмів є тут у програмі. У нас, звичайно, менше, тому що відбувається певний відбір кожною організацією. І таким чином ми маємо протягом днів від 24 листопада по 10 жовтня провести цей наш фестиваль. 10 грудня, я помилився, мабуть, сказав жовтня, 10 грудня. 10 грудня – це є Міжнародний день прав людини. Він почав визнаватися з 1950 року. До того, в 1948 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла загальну декларацію прав людини. І з тих пір день 10 грудня стає днем, який відзначається у всьому світі. Права людини – це річ така, якою ми всі мали б опікуватися, але далеко не всі розуміють, що то є. Ми маємо поширювати наші знання в цій галузі. Зокрема, треба мати на увазі, що На права людини вони присутні для кожної людини від народження. Це є, власне, природний такий стимул в житті людини. І перша стаття Загальної декларації прав людини саме так і звучить, що людина народжується вільною, людина має гідність. І як продовження статті, люди мають поводитись між собою як по-братньому, як брати. На жаль, суспільство і наше, і в багатьох інших країнах далеко не таке ідеальне, як це проповідується в цій статті, але наше святе завдання доносити до людей ці знання, підтримувати, заохочувати і розуміти, що то є. Події на Майдані є наслідком жахливого порушення прав людини. І те, що саме стосується його захисту, то в суспільстві це відбувається двома шляхами. Або ж, якщо держава дотримується правової поведінки, то питання захисту прав людини відбувається правовими методами, застосуванням правоохоронних органів, судів і певного впливу міжнародного права. Але якщо ці права не дотримуються належним чином, то залишається інший спосіб вирішення цього питання. Це є силовий метод, який теж в міжнародному праві вважається законним в тому разі, якщо держава в абсолютному своєму значенні не дотримується тих же законів, які існують в кожній державі. І ми хочемо, щоб, і воно певною мірою все-таки так і виходить, що люди, які є глядачами, люди, які присутні на демонстрації фільмів, поступово проникаються цією ідеєю. І ми знаємо, що якщо порівняти відголос того, що відбувалося на наших перших кінофестивалях, і те, чого ми досягаємо вже тепер, все-таки резонанс певний є. І дуже важливо, що у В тому проведенні наших кінофестивалів в якості глядачів і співучасників є учнівська і студентська молодь. Бо це те, що засвоюється надовго, це те, що людина набуває додаткових знань і вже це стає його певною нормою. Це дуже важливо. Поза рамками цього кінофестивалю ми у ці дні будемо проводити паралельний захід. Це збір підписів для міжнародної організації «Міжнародна амністія». Це спрямовано на те, щоб відстояти, захистити жертв переслідувань режимами, які не дотримуються законності, жертв у різних країнах світу. І таким чином ми будемо проводити збір листів і підписів, як це практикували і в попередні роки. І потім ці листи і підписи направляються керівникам держав, тих, які порушують права людини. І таким чином вдається домогтися визволити із неволі політичних в'язнів з одного боку, а з іншого боку кожен такий приклад стає стратегічним у вирішенні правових питань і використовується у подальшому для поліпшення законодавства в тій чи іншій країні. Якщо ми будемо закликати людей, щоб вони у ці дні приєднувалися до нас, і ми спільними зусиллями разом із правозахисниками всіх країн світу збираємо велику кількість листів і направивши їх до керівних органів тих чи інших держав, примушуємо їх вживати певні заходи для поліпшення правової ситуації в країні. Ми фільми наші, які ми будемо демонструвати, вони в нас є в переліку і можна взяти цю програму, яка надрукована в нашій газеті. У нас будуть кольорові афіші, ми будемо їх видавати в тих закладах, де будуть демонструватися фільми. Фільми будуть демонструватися в бібліотеках, в школах за домовленістю і також у Криворізькій філії Дніпропетровського університету внутрішніх справ, у нашій військовій частині, цебто в таких закладах, де правові питання є одним із важливих у житті, у вихованні, у практиці. От, дякую за увагу. Ви будете говорити, так?
Можливо, завдяки організації цій маємо можливість показати, подивитися ці чудові фільми. Тому я хочу подякувати їм за таку можливість, яка надана в нашому університеті, нашим студентам доторкнутися до такого чудового високоякісного документального кіно. Це допомагає нам розвивати наші стосунки, наші зв'язки. Ми познайомилися з іншими громадськими організаціями, які працюють у цій сфері. Це Shelter Plus. З ними співпрацюємо, ми співпрацюємо з екологічними товариствами. В нас завдяки цьому розвиваються екологічні проекти по очищенню річки Саксагань. Далі проводяться інші заходи. Міжнародне співробітництво починає розвиватися. Одним словом, коли ми зачіпаємо якийсь один такий цікавий універсальний аспект, наприклад, пов'язаний з правами людини, він фактично охоплює всі різні аспекти і починається якесь більш активне суспільне життя, яке спрямоване на вирішення цих проблем в найрізноманітніших аспектах. Дякую.
DOCUDAYS.UA, як і Криворізьке правозахисне товариство. Ми 5 років в нашому місті займаємося цим. Наш напрям в основному ми робимо відкриті покази. Тобто ми в цьому році домовились з Олімпом, будемо 2 дні показувати безкоштовні відкриті покази. Це 2-3 листопада о 16:00. Так само у нас будуть відкриті покази в галереї «Фарт» ввечері в такому арт-хаусному вигляді. В цьому році у нас ноу-хау невеличке, ми проводимо виставку. Виставку карикатур, називається «Є краща сторона Європи». Це виставка була створена відомими українськими художниками. Приходьте, побачите, про що вона. Так само ще буде у нас відкрита жива бібліотека. Це такий новотвір. Вона працює точно так же, як звичайна бібліотека, тільки замість книжок живі люди, цікаві живі люди. У нас будуть такі бестселери, як «Солдат з АТО», «Волонтер з АТО», «Равін» обіцяв прийти. Тому приходьте, я думаю, буде цікаво.
В Шелтере Плюс так само у нас будуть відкриті покази. Ми запрошуємо туди до нас. Зараз знайшли контакт з організацією Transparent International. Вони обіцяють прислати нам якогось правозахисника під фільм «Путінські ігри». Під фільм «Фукушима», це славнозвісна станція Фукушима, на якій була аварія там 3 роки назад, 2011-го. Ми під цей фільм запросимо еколога, щоб він порівняв їхні проблеми з нашими криворізькими. У нас це актуально для нашого міста. Дуже приємно, що фестиваль росте, і реально приємно, що приходять дуже багато молоді. При тому, що ми робимо відкриті покази, ми не зганяємо молодь, як років 20 або і зараз, де, ну, ви розумієте, про що я. Молодь сама приходить на наші фільми. Минулий рік показав, що це актуально, їм цікаво. Всі зали були заповнені. В мультиплексі в минулому році там зал на 200 людей були повні зали. Я маю надію, що в цьому році буде так само. Так що приходьте на інтелектуальне кіно. Дуже дякую вам.